Добрий день! Сьогодні ми готуємо начинку для пиріжків або вареників з капустою. Шинкуємо капусту 1 кг, наливаємо води в пательню або каструлю і тушимо капусту. На 1 кг капусти ми беремо 200 г тертої моркви, 200 г свіжої цибулі кубиком, трохи присолюємо і все змішуємо в пательні. Додаємо стільки ж цукру і стільки ж чорного перцю. Тушимо все до повного википання води. Беремо рослинну олію і наливаємо в капусту десь 70-100 мг. Все мішаємо і обжарюємо. Додаємо декілька, 2 краплі оцту. Мішаємо, добре все обжарюємо. Наша начинка готова. Смачного!